Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в Польщі прямую на одну площадочку, щоб оглянути автомобіль для клієнта. Сьогодні будемо оглядати Hyundai ix35. Автомобіль свіжо прибув із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. 2012 року випуску, двигун 1.7 CRDi. Пробіг автомобіля 196 тисяч, коробка механічна, ціна автомобіля на старт 42 тисячі 900 злотих. За півгодинки я вже буду на місці, і ми зараз побачимо, в якому дійсно буде стані той Hyundai ix35. Якщо буде хороший, то одразу його бронюємо і клієнт приїжджає, його забирає. Якщо ні, тоді шукаємо далі. Слідкуємо. Всім приємного перегляду. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, я знаходжуся вже біля цього Hyundaiчика. Швиденько його оглянемо, тому що у нас збирається на дощик. Hyundai ix35, 12 рік, 1.7 CRDi, 116 коней, 198 пробігу, ціна 42 тисячі 900 злотих. Ось так він виглядає. Весь ціленький, рівненький. Хромовані релінги, тонування задніх вікон, безключовий доступ, хромовані ручки. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Це у нас який розмір? 18-й. Звісно, літня гума. Про зимову запитаємось у продавців. Сам диск ціленький. Так, що ми маємо попереду? У нас лінзована оптика, туманочки. Бампер в гарному стані, ніде не побитий, ніде не лопнувший. Також всі решітки на місці, хром ніде не облазить.
Так само по оптиці тут порядок. Одразу дивимось по колесах. Тут диск також ціленький, гальмівний диск вже має відсотків 50 вироботку. Ну, скоріше за все буде він же скоро під заміну, тому що є бортик і так видно. Накладочка. Там ще десь відсотків 30 залишилось. Тобто потрібно буде в скорому часі обслужити передню гальмівну систему. Так, тут у нас пильничок не розірваний. Дивимось позаду, диск також ціленький. Та сама літня гума. Гальмівний диск трішки в кращому стані, ніж попереду. Просто він зараз ржою покрився, дощі йдуть. Осінь. Дивимось позаду. Така ціленька. Всі шильдики на місці, бампер ніде не побитий, парктроніки на місці. Вихлопна чистенька. Камера заднього виду. І тут з цієї сторони повністю порядок. Тут так само диск ціленький, ну і тут диск також цілий. Пройдемося товщиноміром. До речі, в нас панорамний дах в автомобіля. Побачимо, чи були якісь елементи фарбовані. І якщо так, то наскільки то все критично. Так, тут у нас все б'ється в оригінал. Ніде ніякої ржавчини немає. Тут вікно глянемо, маленьке вікно є рідне. Це також є рідне. Дивимося одразу по проємчику, 68 оригінал. Тут є таке від паска. Десь притиснулась дверками паска. І тому це так робиться в кожному автомобілі. Тут нічого ніхто не крутив, ніхто нічого не знімав. Ніякої ржавчини по дверках ніде немає. Ця дверка повністю в рідній фарбі. Понизу по пластику нічого не забите, не зацарапане. Так, тут вікно у нас рідне, дверка також б'ється в оригінал. Пластику також повністю порядок. 62, 62, 66. Тут крило не крутилося, дверка не знімалася. Повністю порядок. Всі наклейки на місці. Дзеркало ціле, не побите. 55, 114, 98 зеркало також в рідній фарбі. Лобове вікно у нас замінено у 21 році, воно є свіже, і це дуже великий плюс. Капот 112, 80, 116, 92, 105. Капот також повністю у рідній фарбі. Ну, попереду якісь є легенькі сколи. Ось є такі сколи, є більший один. І все. Також він є повністю ціленький. Так само по цій стороні нема ніде ніяких вм'ятин по автомобілю. Дивимось праву сторону. 153. Це крило, скоріше всього, фарбувалося. Воно не є фарбоване, воно фарбоване є в розпил. Скоріше за все, ось. Так, ось цей елемент фарбувався, а це просто вже в розпил фарбувалося, щоб було якби в один колір. Тому що ось навіть верх не фарбований, ми бачимо сліди. Ось бачимо сліди, що це не свіжа робота. Також ось якісь мікромаленькі царапинки. Так, ця дверка у нас. Зараз побачимо, чи щось є критичне. Понизу взагалі тут в оригіналі 180. Критичного нічого взагалі немає. Ось тут щось на углі. А, ось на углі, тому що навіть трішки не в зазорі. Ось на углі тут чуть-чуть. Видно, якась була десь м'ятинка і то все підробили. Тут нічого не облазить. Дзеркало ціленьке, по пластику також все є добре. Вікно рідне. Крило не чіпалося. Дверку, походу, теж на автомобілі робили. Нічого не знімалось, немає ніяких слідів. 73, 66, 57. Тут петлі нічого не відкручувалось ніде. Відповідно, ця дверка теж є фарбована. Тому що все було в один колір. Ну і так само тут від паска є якісь пошкодження. Ну, ця дверка також нічого тут не демонтувалася, не знімалася. Тинка є. Теж нічого критичного немає. До металу нічого не дістало. Це крило у нас вже є в рідній фарбі. До речі, не глянув вікна. Це вікно бачу рідні. Маленьке, маленьке також є рідні. Так, кришка багажничку. А у нас поверху йде пластик, понизу тільки метал. Ну і кришка багажничку у нас в оригіналі. Заднє вікно двойка. Є рідне, ніякої ржавчини ніде немає. Всі точки заводські на місці, кришка не крутилась, нічого тут ніхто не знімав.
Так само тут бачимо ось герметик заводський на місці, ніяка вода і ніяка ржавчина ніде не стоїть. Колесо запасне, воно повністю є навіть нове, домкрат. Тобто тут нічого критичного взагалі немає. Була тут м'ятинка, її підробили, ну і прийшлося пофарбувати два елементи. Перейдемо до салону, покажу вам стан салону. Починаємо з водійської сторони. Тут у нас шкіряні вставки, підлокітничок шкіряний, ніде не порватий, нитки ніде не вилазять, хромовані ручки, повен електропакет, водійське вікно у нас з автодоводчиком, дзеркала, до речі, складаються, регулюються. По проємчику, вставочки пластикові, все на місці, проємчик сам не забитий. До речі, тут цього пластика немає. Говорять, що, напевно, як автомобіль десь був на мийці, то десь там його вкрали. Вже пішов продавець замовляти, то це, коротше, буде. То за це не хвилюйтесь. Педалі у нас є рідні, по їх видно, тому що ось вироботка є з цієї на сцепленню і тут на гальмах. Ковролін гумовий, видно, що він новий. Тут у нас відкривається лючок бака. Одразу глянемо, що у нас тут робиться. Так, шкіряні сидіння. Тут по пластику нічого не зламане, регулюються. Ну, тут завжди як на шкірі вони тріскають, так само ось і тут. Воно все тріскається. Так, то в основному тут ніде нічого не порване. Саме сидіння також в гарному стані. І видно по сидіннях, що їх ніхто не полірував, що їх там ніхто нічим не мастив якимсь чорним. Тобто автомобіль приїхав, їх тільки там попилососили, почистили і одразу на продаж. Стан паска також немає ніяких великих ворсинок. Він працює. Тут по кнопочках нічого не затерте, дефлектори ніде не поламані. Автомобіль має датчик світла, передні, задні туманочки, круїз контроль, шкіряне мультикермо. Ну, кермо, як в кожному автомобілі, перекупи його підфарбовують. Воно є рідне і воно не є перешите. Датчик дощу в автомобіля є, механічний ручник, шкіряний підлокотничок. Все відкривається. Ніші підстаканнички, механіка шестиступка, ось селектор КПП, бачите, тут теж можна було б його замінити. Ніхто тут нічого не монтував. Дві розетки на 12 вольт, AUX, USB, парктроніки, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, мультимедіа, навігація, система старт-стоп. Тут дефлектори також ніде нічого не зламані. Підігрів заднього вікна.
Центральне дзеркало у нас з автозатемненням. Тут світло, також відкривається панорамний дах. Сонцезахисні шторочки у нас із підсвіточкою, все включається. Також по даху дивимось, ніде панорама не підтікає, нема ніде ніяких плям. До речі, підігрів задніх сидінь одразу є, дивимось. Також тут по дверній карті все чудово, нічого не попсуто. Ковролін, все на місці. Заднє сидіння також в гарному стані, ось тільки є якась така царапинка. Диван взагалі виглядає ідеально, ніде нічого не порване. До речі, в автомобілі дуже гарно пахне, тобто ніяким куривом і нічим подібним не воняє. Тут паска потрібно закладати ось так, щоб він не заважав. Позаду також ніде нема ніде, яку ми бачили, вона працює. Ну і є якісь там сліди експлуатації в багажничку, також розеточка на 12 вольт. А, до речі, забув сказати, сабвуфер в багажничку є. Ну і тут, як завжди, щось грузять, туди щось зачеплять. Так, то все ціленьке, ніде нічого не розірване. Також ніде нічого не розірване. Так само і з цієї сторони на сидінні ось є якісь царапини. Потрібно то все підфарбувати. Хто хоче, можна то все гарно для себе поробити. До речі, на сидіння складаються два і одне. І ось тут на панелі є декілька царапин. Видно, що з автомобілі довгі везли. І ось є таких пару царапин. Якби знаю, теж купували автомобіль, було декілька царапин, то можна було якось заполірувати і то все можна було обробити гарно. Знаю, що хлопці так робили. Ну це то така неприємна царапинка, то вже потрібно буде заполірувати і зробити. На зарішній час все можна зробити, аби було бажання. Тут у нас холодильничок є, включається, виключається. Ковролін на місці. Стану пластику, все також є добре, чудово. Так, дивимось під капотом, як виглядає автомобіль. Зразу по передній частині ніхто нічого не крутив. Ця фара також не крутилась. І не видно, що десь хтось її пересаджував. По внутрянці крила також все добре. Нічого не крутилось, капот також не крутився, петлі там також не знімалися. По стакану все ціленьке. Лонжерон також цілий. Ніхто нічого навіть там не крутився, метки запуски на місці.
Немає ніякої тут ржавчини. Так само тут з цієї сторони ніхто нічого не крутив. І по фарі також немає ніде ніяких слідів. Стакани, лонжерони, все ціленьке, рівненьке. Тут гарний доступ, видно все. Дуже-дуже гарно. Інтеркулер сухенький. Радіатор на кліму, все є повністю сухо. Основний також все сухо. Зараз знімемо кришечку, подивимось. Ну, мастило потрібно сервіс зробити. Якщо то можна, можу попросити продавців, то вони зразу і сервіс тут можуть зробити на місці, тому що мають вже таку змогу. Як ми бачимо, двигуна ніхто не мив, подушки ніхто не чіпав, тому що всі заводські точки є на місці. По турбіні взагалі без запотівань, сам патрубок також без запотівань. Ось видно, що потів цей датчик. До речі, проблема з цими двигунами. Днів 4 тому теж дивився Hyundai i40 в універсалі, той самий двигун, ті самі коні. І цей датчик також був запотівший. І так само тут ось було, бачите, трішки так запотівши вокруг його. Під форсуночками повністю все сухо в автомобіля. Ну і двигун там також весь сухий. Також нічого ніде не просочується біля ланцюга ГРМ. Пасик генератора також виглядає гарненько. По пильничкам там також все сухо. З цієї сторони важко пильничка побачити. Присядемо в автомобіль, запустимо його на холодну. Система старт-стоп. Я чесно надіюся, що він, можливо, не запуститься, тому що у нас зараз такий холод. Ну, значить, тут акумулятор живенький. Так, кліму це все ми виключаємо, нам потрібно повністю холости, що були. Ось пробіг 198 562 кілометри. Як ми бачимо, оберти не хвилюються, автомобіль повністю холодний, він взагалі не є прогрітий. Просить, щоб його вже заправили. Кермо викрутимо повністю вліво. Нема ніде ніякого люфта. Добре, йдемте. Послухаємо двигуна на холодну. До речі, дуже зараз гарно перевіряти двигуни, коли холодно.
Ну тут є дуже великий плюс, що тут немає двомаси в цих двигунах. Тут звичайне сцеплення. І сцеплення тут вже було поміняне. Зараз нове сцеплення повністю в автомобіля стоїть. Ці двигуни ніколи не димлять, вони є майже безпроблемні. Звичайно, якщо пробігів їх рідні, як ми бачимо, нічого взагалі не димить. І двигун працює просто як часики. З вихлопної легенький пар виходить, тому що зараз у нас вже зима настає і вихлопна ніде не прогорівша. Все є добре. Дивимось пробіг. Так, пройдемось трішки по електроніці. Ну, дзеркала у нас складаються, гарненько все швиденько працюють. Центральне дзеркало також працює, включається, виключається. Тут ми вже перевіряли, в принципі. Ручник, коробка. Все включається. Задня також камера спрацьовує. Вона є звикла не траєкторна. Дворники спрацьовують. Задній також спрацьовує. Все працює. Також присядемо ззаду. Підігрів включимо. І тут все закривається. Не видно. А, так само є ось рідні. Ось зараз ще вам обійду, гарно покажу автомобіль. Взагалі Hyundai ix35 дуже гарно виглядає, комфортний автомобіль, двигуни економні. Комплектація теж в цьому автомобілі гарна. Також безключовий доступ є. Все спрацьовує. Ключик у мене в кишені. І безключовий також є ще на цій дверці.
Так, трішки зробимо тест-драйв автомобілю. Взагалі їде приємно, кермо рівно стоїть, не стягує ні вправо, ні вліво. Зараз у нас вітер сьогодні дуже сильний, тому трішки автомобіля буде ковбасить по сторонам. Так, всі передачки легенько переключаються, дійсно відчутно, що нове сцеплення в автомобіля. Гальмує також рівно, гальмує, нікуди не стягує, ні вправо, ні вліво його. Ось в п'яту, нічого, ніяке сцеплення не буксує. Ось даємо газу, гарно набирає оберти. Так, дивіться, приїхав на такі ямочки зараз по ходовій. Ніби все тихенько, нічого ніде не гупає, не стукає. Звичайно, на яму потрібно то заїхати, якщо то буде. Так, приїхали, зараз пройдемо техогляд, ходову перевіримо, гальмівну. Трішки черга є, зачекаємо. Дивіться. Зауваження є, потрібно буде ці рычажки замінити, які йдуть на геометрію коліс. Взагалі є питання по цьому, але потрібно замінювати їх два. Тому це все, що сказав. Ну, звичайно, поверхнева ржавчина на балочці, як завжди в їх вихлопна ніде не прогоріла. Все ціленьке, пороги рівненькі повністю. Так само тут поріг рівний, ніде нічого не підігнути, нема ніяких дірок. Ось ззаду двигун, все повністю сухеньке. Сажовик на місці. Ну, двигун повністю є сухенький. Защита вся є на місці.
Попереду сказав, що без зауважень, тільки ззаду. Там потрібно замінити ці рычажки. Ну ось, друзі, в такому стані був цей Hyundai ix35. По правій стороні були косметичні підфарбування, навіть в одному місці там було в углі трішки шпаклівочки, плюс-мінус 350 мікронів. Ну то взагалі нічого, як два слоя фарби. І напевно там було якесь притертя, і через ту проблему прийшлося пофарбувати декілька елементів. По стану салону також було дві неприємні царапини на панелі автомобіля. А все решта то були нормальні сліди експлуатації. Далі по електроніці все працювало. Двигун взагалі завівся на холодну ідеально, пізніше на гарячу також заводився без проблем. По зчепленню, по коробці взагалі теж було все без зауважень. До речі, в автомобіля було нове зчеплення. Під час тест-драйву автомобіль також їхав приємно і без зауважень. Цю всю інформацію передали для замовника. Замовника все влаштувало, і я ще запропонував поїхати на СТО, подивитися автомобіль знизу, також перевірити амортизацію і докладніше перевірити повністю гальмівну систему. Під час техогляду теж нічого критичного не було виявлено в автомобілі. Передні амортизатори показали 77-75%, задні, як правило, завжди показують трішки менше. І вони показали плюс-мінус 60%. Це є дуже гарний показник для автомобіля, якого вже майже 200 тисяч пробігу. Понизу автомобіль також виглядав непогано. Ну, тільки була покрита поверхневою ржавчиною задня балка, це завжди їхня є проблема. І не тільки цього автомобіля, а в більшості автомобілів. Під двигуном ніякого мастила, нічого не скапувало, все було ідеально. Тому цю всю теж інформацію передали для замовника, і замовник прийняв рішення брати цей автомобіль. Ну і ми, звісно, почали торгуватися за автомобіль, також домовилися із продавцем, щоб він замінив повністю всі фільтра в автомобілі, мастило в двигуні і щоб він повністю обслужив гальмівну систему в автомобіля, тобто диски і колодки. І домовились, що ціна автомобіля буде на віддачу із обслугою 43 700 злотих. Ну і ось такий наступний автомобіль ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. А як вам такий автомобіль взагалі подобається чи ні, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, тисніть цьому відео лайк і не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вам потрібна допомога в автопідборі в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!